Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. У ніч проти 7 березня росіяни завдали удару по Тернопільщині. Дві ракети типу «Калібр» влучили у промисловий об'єкт поблизу Тернополя. Унаслідок атаки виникла пожежа, а в газотранспортній мережі зафіксували падіння тиску. Ще 5 ворожих ракет нашим захисникам вдалося збити. Подробиці у сюжеті.
У ніч на 7 березня росіяни двома ракетами типу «Калібр» влучили у критичний промисловий об'єкт поблизу Тернополя. Ще 5 ракет силами протиповітряної оборони на території області вдалося збити. Внаслідок атаки відбулося загоряння газу. На місце події одразу виїхали рятувальні служби та вже станом на 10 ранку пожежу ліквідували. Постраждалих немає.
У нас після удару відбулося падіння тиску в газотранспортній мережі, і ми вчасно попередили всіх споживачів, в першу чергу непобутових.
Також відповідальні служби попередили голів громад та керівників закладів освіти про можливі тимчасові обмеження у постачанні газу. Станом на 10 ранку 7 березня фахівці провели необхідні ремонтно-відновлювальні роботи. Ситуація стабілізується.
Сподіваюся, що ми зможемо повністю забезпечити постачання газу. Ну, але це вже дуже буде багато залежати від оперативності і вмілості тих служб, які зараз займаються цим питанням.
Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки по області. На місці працюють 66 рятувальників та ще 16 одиниць техніки. Крім того, фахівці провели заміри повітря. Результати повідомлять згодом.
Фахівці досліджували вміст небезпечних речовин – азоту, діоксиду, оксиду вуглецю, формальдегіду, аміаку, сірководню, хлорвмісних сполук у 5 контрольних точках. Станом на 9:20 години 7 березня шкідливі речовини не перевищували чутливості приладів, що відповідає санітарним нормам МОЗ. Війна змінює життя захисників і захисниць. А після повернення додому вони стикаються з новими викликами. Як адаптуватися, знайти підтримку та повернутися до мирного життя. Саме для цього на базі поліції Тернопільщини створили ветеранський простір «Незламні духом». Тут ветерани зможуть отримати психологічну, соціальну та юридичну допомогу, а також підтримку у працевлаштуванні. Детальніше про цей проєкт у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Налагодження співпраці та об'єднання ресурсів для ефективної допомоги ветеранам війни – тема, яку обговорили представники поліції, соціальних служб, центру зайнятості, рятувальники та військові під час круглого столу, організованого в Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини. Під час заходу презентували роботу ветеранського простору «Незламні духом», який створений на базі поліції для об'єднання, підтримки та допомоги тим, хто пройшов крізь пекло війни.
Це справа честі. Люди, які віддали своє здоров'я, частково віддали своє здоров'я, мають бути не поза увагою, як мінімум. А ми маємо для них робити все можливе і навіть неможливе. Наші двері відкриті для всіх військовослужбовців, які мають ті чи інші проблемні питання.
Координувати роботу простору «Незламні духом» буде провідний консультант з питань ветеранів Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Руслан Пелехатий. У минулому він боєць об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Пройшов найгарячіші напрямки фронту на Донеччині, де отримав важке поранення, що призвело до ампутації нижньої кінцівки. Тому, як ніхто інший, він розуміє потреби та труднощі, з якими стикаються люди, які повертаються зі зони бойових дій.
Перш за все потрібна підтримка психологічна, соціальна, ментальна. Це і робота з сім'ями, особливо тих, що пропали безвісті і загинули. Це робота з сім'ями ветеранів, які прийшли з тяжкими ушкодженнями. Повірте, їм також нелегко.
Пріоритетне завдання ветеранського простору – це працевлаштування ветеранів війни, зокрема з інвалідністю, не лише в підрозділах системи МВС, а й в інших сферах. Сьогодні в поліції Тернопільщини серед цивільного персоналу працює 12 осіб з інвалідністю, серед яких троє – ветерани війни.
Ми для всіх роботодавців, тобто люба форма власності, державна, комунальна, тобто люба організація, яка працевлаштовує людей, і при працевлаштуванні людей з інвалідністю, так як внаслідок війни, звичайних людей, які мають інвалідність там, по інших причинах, ми компенсовуємо облаштування робочих місць для них. Комфортні, необхідні по нозології, які є вимоги.
Учасники круглого столу обговорили спектр підтримки, яка надає кожна державна структура ветеранам та їхнім родинам, та зійшлися на тому, що важливо створити так звану інтерактивну карту з інформацією про всі доступні послуги для них, зокрема пільги, компенсації, медичне та соціальне забезпечення.
Зібралися люди з різних структур, які можуть бути корисні сьогодні власне ветеранській політиці. Ми сьогодні побачили дуже багато різних напрацювань в кожного, і вони сьогодні можуть акумулюватися в одну єдину систему. І ця система щодня буде допомагати ветерану адаптовуватися.
Вагому підтримку в реалізації проекту «Ветеранський простір Незламні духом» надає громадське формування «Капеланський патруль». Вони організовують різні заходи для захисників та підтримують їхні родини.
Ми створимо це місце, де всі, хто потребує якоїсь допомоги, психічної, фізичної, ментальної, чи навіть просто провести час, це буде місце в Тернополі, і ми будемо раді приймати фінансову, що треба, ми там, ми будемо поруч.
Учасники круглого столу обмінялися контактами для кращої комунікації та залучення якомога більше професійних ресурсів для швидкого вирішення проблем, з якими стикаються люди, які втратили здоров'я на війні.
Знайти місто і зберегти його історію. Захар Дябло та Михайло Моргун створили гру «Знайди Тернопіль», яка знайомить гравців із визначними місцями та видатними постатями міста. Хлопці розробили 55 карт з унікальними зображеннями. Як грати та чим вона особлива, знає наша Антоніна Ричкун.
Зелена церква. Ключ.
По
Бум-бум-бум.
міст.
«Знайди Тернопіль». Саме таку гру створили Захар Дябло та Михайло Моргун. Хлопці зізнаються, часто проводили час разом, граючи настільні ігри, а згодом вирішили розробити власну. Від задуму до реалізації минуло майже 3 роки. Усе для того, щоб познайомити містян і гостей Тернополя з видатними постатями та знаковими місцями, що асоціюються з містом.
Грати її досить просто. Ви фактично маєте там колоду карт, і учасник шукає співвідношення картинок. Тобто на кожній картинці є одне спільне зображення, і коли ви його знаходите, ви там викрикуєте ту назву об'єкта і кладете поверх колоди.
Захар Дябло пояснює, переможцем стає той, у кого першим закінчаться карти. Грати можна як удвох, так і в компанії до 6 осіб. Захар відповідав за дизайн гри. Він створив 57 унікальних зображень, витриманих в одному стилі.
Сама назва от «Знайди» і приставочка «Знай», так, щоб вивчати Тернопіль, і ці всі зображення, ну, вони не просто так тут намальовані, що вони мають якусь певну суть, якусь історію.
Співрозробником гри також є Михайло Моргун. Він займався пошуком місць, їхніх описів та маловідомих фактів. За його словами, у грі є навіть локації, які давно зникли з карти Тернополя, але залишаються частиною його історії. Хлопці ретельно підбирали найцікавіші будівлі, видатні постаті та знакові місця, які відомі тільки містянам, наприклад, молоко чи стара піцерія.
Як ми відбирали? Був величезний список, ми дивилися, так, це важливе, це не важливе. Потім шукали, ну, це по будівлях, тобто це якась історична будівля, це просто красива будівля, ну, вона виділяється на фоні іншого архітектури міста. Ну, шукали історичні цінності якісь.
До комплекту «Знайди Тернопіль» входить інструкція з різними варіантами гри, а також QR-код, за яким можна переглянути ілюстрації та їхні описи. Перший тираж складав лише 10 примірників. Це був тестовий випуск, аби зрозуміти, чи гра зацікавить людей. Їх вдалося доволі швидко реалізувати, тому наступний тираж планують збільшити до 50 штук.
8 березня – Міжнародний жіночий день. Для багатьох це не просто дата в календарі, хтось сприймає її як день весни, тепла й уваги до жінок. А для когось це нагадування про боротьбу за рівні права. Сьогодні це свято викликає різні думки, одні вважають його пережитком минулого, інші – гарною традицією, яку варто берегти. Хто святкує, а хтось ігнорує, вважаючи, що сенс цього дня змінився. Тож ми вирішили запитатися пересічних людей Тернополя, що для них означає 8 березня і як вони до нього ставляться.
Ну, 8 березня, окрім того, що ми знаємо, що це там день боротьби жінок за свої права, я вважаю взагалі, що це гарне і потрібне свято, тому що це лишня нагода проявити увагу до своїх жінок.
Свято весни. А то, що стосується колишнього свята Дня жінки, я не знаю, як на це дивитися. Можна з різних сторін дивитися. Я, наприклад, сприймаю це спокійно.
Для мене воно нічого не символізує, бо я його не святкую, не відзначаю. В сім'ї святкуємо тільки День матері.
Якщо чесно, абсолютно нічого.
Для мене 8 березня – це в першу чергу день для всіх дівчат, який символізує про їхню боротьбу за свою, так скажімо, незалежність, а також як прояв поваги до них.
Це свято для жінок обов'язково. Я вважаю, що цей день мають здійснюватися всі їхні бажання. Це в першу чергу. А в другу чергу це день, коли весь світ має згадати, що жінка – це не просто якась рабиня, а це жінка. Її треба поважати та любити.
Дівоча збірна України з футболу у Тернополі. Упродовж 3 днів у нашому місті проходив навчально-тренувальний збір команди Ю-17. Головна мета – підготовка до чемпіонату Європи. Також спортсменки провели контрольний матч із Житомирським жіночим клубом «Полісся». Як відбувалася підготовка збірної до європейських матчів, дивіться далі у сюжеті.
Тренуються, грають товариські матчі та готуються до чемпіонату Європи. До Тернополя приїхала дівоча збірна України з футболу. Тут у команди відбувся навчально-тренувальний збір спортсменок до 17 років з різних областей країни. Упродовж 3 днів на новому футбольному полі штучним покриттям у парку Сопільчі дівчата вдосконалювали свої вміння та навички перед європейськими матчами. Одна з учасниць збірної – 16-річна Анна Харченко. У футболі вона вже 8 років, а на полі займає позицію воротарки. Дівчина зізнається, під час гри відчуває велику відповідальність, тому зараз ретельно готується до чемпіонату Європи.
Мандраж, хвилювання завжди є за результат. Збори в нас проходять чудово. Ми вже тут 3 чи 4 дні. Вчора зіграли гру проти Полісся. На жаль, програли, але будемо надіяти, будемо битися з іспанцями за перемогу.
Ще одна учасниця збірної України – 15-річна Мілена Іванченко. Футболом вона займається близько 8 років. Дівчина зізнається, цей спорт став для неї сімейною традицією. Батько захоплювався ним, брат став професійним футболістом, а тепер і вона у цій сфері. Півзахисниця Мілена допомагає команді як у захисті, так і в створенні атак.
Я, як кажуть, так кайфую від гри. Мені подобається ця гра, це не моє хобі, тобто я цим живу. Я, так скажемо, зовсім майже не хвилююся перед іграми, але думаю, перед цими іграми на чемпіонаті Європи буду хвилюватися.
Наразі на навчально-тренувальний збір приїхало 24 учасниці. Однак тренерка Людмила Лемешко каже, на чемпіонат Європи зможуть поїхати тільки 20 з них. Тож зараз для кожної важливо продемонструвати свої найкращі якості та професійний рівень. Окрім тренувань, збірна провела контрольний матч із житомирським клубом «Полісся». Гра завершилася з рахунком 2-3 на користь суперниць.
Наше завдання було відпрацювати, спробувати, незважаючи на результат. Побачили, що ми можемо, що виходить, що ні, як виглядають дівчата на фоні трошки старших дівчат.
Перший матч на чемпіонаті Європи дівоча збірна України з футболу проведе вже 8 березня в Іспанії, де зустрінеться з командою господарів.
У заповіднику Медобори на Тернопільщині зацвіли перші весняні квіти – підсніжники. Про це повідомили на сторінці заповідника у Facebook. Весну з кожним днем все більше відчутно у повітрі. Такі дрібниці тішать у вирі всіх негативних новин. Тож сподіваємося, що уже незабаром ми почуємо найголовнішу і найомріянішу для всіх українців – це перемога. Спокійного вам вечора та гарних вихідних.